Привіт, друзі. Оп. Так. Тут ярмарок, я й забула, але чомусь дорога не перекрита. Мені там поштовий сервіс, велика вантажівка, перекрили дорогу, я поїхала вущою. Ай, бачу, що тут взагалі-то ярмарок. Ну, мабуть, ще занадто рано, щоб перекривали дорогу. Ще тільки починає світати, але все ще темно. Четвер. Але в мене не так багато роботи, як зазвичай, багато відмін було, тому я цей тиждень взагалі в такому напіввідпускному такому режимі. Це мене радує, але не радує, що зараз мені зранку три години в двох будинках треба зробити. Так, відпрацювала три години сьогодні. У мене наступне після обіду, тобто в мене зараз навіть віконечко три години. Я тут поряд з домом, тож йду до родини. Що хочу сказати, це виснажливо <laughs> знімати відео на хайпові теми. Останнє було про, про те, що чи відбирають дітей в українських біженців і взагалі. Ну і там, звичайно, забирає в мене багато ресурсів відповідати <clears throat> на коментарі, особливо тих, хто вирішив. Ну, в мене одне пояснення – захищати людину, блогера того, який, ну, просто знімає маніпулятивні відеоролики.
Тому що ніяких інших аргументів я так і не побачила. Ніхто мені не заперечив про те, що е, ці жінки, в яких забрали дітей, що вони їх не били, не аб'юзили, не застосовували до них насильство. Про це ніхто не говорить. Вони аргументують лише тим, що забрали і мають а ще, типу, чого не віддають родичам в Україну. А ви, власне, з дітьми для чого поїхали за кордон? Як держава, під захистом яких знаходяться діти, має віддати їх в країну, де йде війна? Ну, поки що. Ладно, і в мене, я кажу, що в мене це забирає забагато ресурсів, тому я цю тему буду закривати. І взагалі мій, мій канал, він все ж таки про звичайне побутове життя, а не про якісь такі гострі дискусійні теми. Не впевнена, що я з цим впораюсь. Треба якось це розділяти. Фух. Тож закриваю тему. Я насправді себе змусила подивитись одне відео і лише впевнилась в своїй правоті, що цей персонаж, про якого йдеться, про якого я згадувала, він все ж таки займається тим, щоб маніпулювати людьми. Він поміж тим, поміж розка... розповідями жінок, начебто постраждалих, постраждалої сторони. Хоча я хочу наголосити, що для мене постраждалими є діти. Завжди в усіх цих ситуаціях найголовніше, що страждають діти. Не жінки, не батьки, не батько, а в першу чергу це діти. І ось поміж того, що людина, жінка, в якої батько німець забрав дітей, вона від себе розповідає, чому, була непереконлива чому, і постійно казала про те, що не, ну, ні за що, ні за що, ні за що. Але ну, я її, скажімо так, вона мене не переконала. І ну, зовні спостерігаючи за нею і слухаючи, що вона розповідає, було дивно все те чути, що вона казала. Вона говорила погано про чоловіка свого колишнього вже, якому, власне, і віддали дітей. Але мало того, що це є ведучий, скажімо так, підключався до її розповіді зі своїми тезами, які в основному говорили про те, що, ну, про загниваючий Захід, <laughs> скажімо так. Але кінцівка була найбільш показовою, було те, чим замов... закінчилася ця розмова. Ну, жінка, яка казала, що в неї ну, абсолютно безпідставно забрали дітей, Мотивуючи це тим, що вона маніпулює, ді- на, на її факти про батька казали, що вона маніпулює дітьми. Ну, ось вона так її <clears throat> обурювалась вона цим дуже сильно. А потім <laughs> привітики! Лисичка, ховайся, ховайся. Лія, не роби так. Закривай віконечко. Давай, зараз я прийду, закривай. Добре. Зараз іду. Ось, і вона... Е... Добре, не буду більше нічого додавати. Е, і не хочу, щоб ви <laughs> створювали там перегляди цьому типу. Але е, в кінці вона сказала, що я хочу порадити нашим жінкам. Я хочу порадити жінкам. Е, ніколи е, в публічному місці не кричіть на своїх дітей, не кричіть. І добре, е, і зберігайте спокій, володійте собою, без істерик, без сліз, поводьтеся на людях. Тому що навколо ходять різні люди. Ну, вони все це російською, звичайно, розповідали, спілкувались. Навколо ходять різні люди, вони все бачать і потім доносять в певні органи, які потім до вас будуть мати претензії. Ну, тобто, вся її розповідь була побудована на тому, що вона, ну, не при чому, вона прекрасна мати. В неї забрали дітей, сказавши, що вона маніпулює ними, налаштовує проти батька. Ось, ну, про батька розказала, що він там, ну, взагалі, ледве не в сексуальних якихось домаганнях до дітей вона його там звинуватила, ну, на що їй там відповідали, що не під... А, мені ще... Добре, я хотіла не коментувати, але скажу, вона сказала, що діти ходять зараз до психолога, він їх водить до психолога, і ви розумієте, ось там він три місяці чи шість місяців, вони ну, не з мамою живуть, хоча вона з ними бачиться, в неї немає заборони з ними бачитись, ну, в публічних місцях вони бачаться, вони не можуть з нею проживати. А він, вони ходять до психолога, і вона це з таким, ну, з претензією, і голов, ну, фраза, вони їх, ви розумієте, він з, з психологом їх ламають, ламають вже проти, зараз проти мене налаштовують, ламають моїх дітей. Психолог ламає її, ну, сеанси з психологом для дітей, там шість, здається, п'ять-шість років дітям, сім-вісім, вони ламають психіку дітей під себе, як вона каже, він ламає дітей під себе. Психолог, типу, йому допомагає в цьому. Добре. Ну, це ж її останнє резюме. Ну, жінка, яка ні в чому не винна, і в неї просто забрали безпідставно дітей, просить не, ну, поводитись на, на публіці, що ще характерно, поводитись спокійніше. І що каже цей типок, який її інтерв'ює? І каже, Ось, ну, а він сум, підсумовується так: от майте на увазі, будьте обережні, ось що відбувається в країнах Заходу, і в нас же ж в нашій країні буде те саме. Вже, вже в нас те саме відбувається, відбирають безпідставно дітей, понапідпису, понапідписували різних конвенцій захисту прав дітей, захисту прав людей, повступали в різні асоціації правові. І тепер ось чекайте, теж будуть от в нашій країні. Ну, я так розумію, він російською спілкується, ну, мабуть же ж він Україну має на увазі. Що в нашій країні оце буде те саме. От чекайте, все до того йде, буде як у цьому загнив... Ну, це я вже свою фразу, ну що, буде так само, як там Захід загниває, все в них погано, ну там. Ладно, оце я не хотіла цей спіч проводити. Я ж кажу, що мене це забирає ресурси. Я поставила ну, крапку на цьому, хоча, мабуть, у мене там під відео ще цей ад продовжується з коментаторок, які прийшли і кажуть, що це я працюю на рашку і не підтримую знедолених жінок. Я жінок завжди підтримую. Я ще та феміністка і за права жінок, і взагалі. Але ще раз повторю, що для мене діти на першому місці, а тут, в тому, коли жінки говорять про те, що в них відібрали дітей, я, мені чомусь на перший план все ж таки постає, що саме порушили права жінок. Вони не наголошують на тому, що зробили щось погане для дітей. І в мене питання все ж таки так, на рахунок дітей. Мені їх шкода. А, вс-, ну, а якщо вже зовсім нетолерантно казати, то мені, мені страшно уявити, що треба зробити було дитині, так, щоб дитину забрали і вважали, що маму, їй, дитині не варто бачити з мамою, що це травмує дитину. Ну, тобто, які там були факти. Ці ж мами, вони, звичайно, про це не скажуть, не говорять, не скажуть, це спрацює проти них. Ніхто їх, я думаю, далі не буде слухати. Тому це таке. Я, насправді, це все про критичне мислення. Я не виключаю, що можуть бути і суду, і помилки в розслідуваннях, можливо, в судових, яких, якісь тлумачення, які треба доводити. Треба, якщо не було ніяких порушень, треба свої права відновлювати. І в першу чергу ще цим жінкам треба працювати над тим, щоб, можливо, своє ставлення змінити. Бо я впевнена, для багатьох з них був сюрприз, що так не можна з дітьми поводитися. І мадам, де я тільки що працювала, віддала мені фактично ось цей кускус з овочами. Каже, ну, я такого не їстиму, мені не дуже. Шлунок не сприймає, забирай, там дата ще в січні закінчується.
Ну, я хочу такое. Я хочу такое.
І ось цей пиріг, так, вона мені регулярно його дає, презентує раз на тиждень, раз на два тижні щось дає солодке для дітей. Це такий кекс на, з яйцями на молоці.
Ти хочеш таке? Зараз тут. Все, минув обід, хоч і три години, але <laughs> дуже швидко. Їду, до, їду далі працювати, ще дві годинки в мене. Година п'ятнадцять, потім ще одна година. Ось, настрій такий, що попереднє те, що я розповідала, там свої рефлексії е, щодо ситуації з дітьми, з жінками. Настрій <laughs> зовсім занепав, хочеться просто все видалити і про це більше не говорити. Але вагалася, вирішила, що не буду цього робити. Все одно це думки. Я не можу відповісти, ну, в одному реченні, так, врахувати всі нюанси, але, звичайно, це стосується певної, певної групи людей. Я маю на увазі такі ситуації, які відбуваються, не без виключень. Тим не менше, я більше не буду нічого про це вже додавати, говорити. Ви можете зі мною не погоджуватися, продовжувати писати мені гнівні коментарі про те, що все не так, знедолені жінки. Взагалі. У мене є своя думка, і вся моя ця інформація, весь мій, мій спіч, він був присвячений саме критичному мисленню. І те, про що я говорила, я хотіла сказати, що не треба, по-перше, слухати різних маніпуляторів, а по-друге, включати своє раціональне мислення і думати, хто зацікавлений в такому контенті, так, просто дозволяючи, даючи мікрофон людям, які можуть тільки свою версію історії розповісти, і підсумовуючи, ось ці маніпулятори, вони роблять зовсім свої потрібні їм висновки, засновані взагалі, ну, начебто на цих розповідях, а насправді ні. Насправді. Отже, це про інформаційну гігієну. Ось що я хотіла сказати. Тому я нічого не видалятиму. Ток-шоу, там і різні такі ось історії, казки, як мені сказали, що я казки розповідаю. Нехай будуть. Це все ж таки, все одно це моя думка. Хай і не якась там експертна. Хай буде. Опа, немає парковки. Я зазвичай сюди на велику приїжджаю. Ось тут припаркуюсь зараз. Супер незручно, але що робити? Так, взагалі настрій такий, ну і самі новини в Україні, і те, що навколо відбувається, ще ці коментатори і теми. Bonjour!
Неоднозначні, вони мене вибивають з колії, і в мене такий <laughs> бундючний настрій, не, незадоволений. Тому треба себе максимально, максимально примушувати відшукувати щось позитивне. Зазвичай, а це вже рік, я до цих людей приїжджаю на велосипеді, ставлю біля будинку. Ось, а сьогодні я на машині, і вони це настільки помітили, що ось їх дочка, вона під час того, як я прибираю, вона звідкись там повертається, з магазину зазвичай. Ну, прям розклад, розклад. І оце за рік <laughs> вона заходить, каже, ну, між собою перемовляються і повертаються до мене. Ви сьогодні пішки прийшли? Кажу, ні, на машині. Ви що, у вас що, є права? Кажу, так. Ну, довелося пояснювати, що зазвичай в цей день мій чоловік бере машину, але зараз він на канікулах, у відпустці. А, так, добре, добре. Кажу, так, на цьому тижні без спорту. Ну, всі посміялися. Добре, їду далі.
Oui. Ce soir à vingt et une heure sur
Bonjour!
Adel Abdelnabi est ingénieur structure à l'université de Memphis aux États-Unis.
Ну що, їду додому. У мене до шостої зараз залишається півтори години, трохи менше. Ось, і мені ще подзвонило, зателефонували з бюро, запитали, чи я буду не проти там о сьомій п'ятнадцять на півгодини поїхати до нового бенефіціара, ну, для мене нового, перший раз, і, і завдання допомогти медсестрі або медбрату поміняти, поміняти, ну, мабуть, же підгузки або ліжко застелити, ну, для чоловіка. Я так розумію, там буде хтось лежачий, маломобільний, і ось там потрібна допомога буде. Одній людині це важко зробити. Вчора я бачила допис такий, ну, в нашій інформаційній системі, так, приходило повідомлення, оновлення інформації про цю людину. Ну, я прочитала, що там, але він моїм клієнтом ще не був. Ось сьогодні в мене буде ще й такий новий досвід. Але найнезручніше це те, що вечором з шостої до пів сьомої я буду У мадам Маргаріт, потім в мене виходить буде сорок п'ять хвилин, і знову треба бути в іншому місці. Такий буде розірваний вечір. Додому я потраплю десь о восьмій. Ну, маємо, що маємо. Добре, поїхала, треба ще встигнути щось з вечерею. Так, я на вулиці Едіт Піаф. Я вже колись <laughs> на цьому наголошувала. Така ось назва. Відкрийте, будь ласка, я додому хочу. Нарешті. Все, бувайте. Побачимось через тридцять хвилин. Можливо, мені здається, або хочеться, щоб так було. <laughs> Але начебто світліше, точніше, зараз світліше. Тобто сонечко трохи пізніше сідає. Це вже майже весна, правда? Хочеться, щоб так і було. Бонсуар! Готово. І через тридцять хвилин треба буде ще одне місце відвідати. На сьогодні буде все. Окей, я вже повечеряла, нагодувала родину, скажімо так, ну, чоловік спагетті зварив, а я затушкувала півня одну. Ну, теж Ваня розібрав його на частини, на невеликі шматки. Отже, всі наїлися, діти погано м'ясо поїли. Спагетті краще. Все, мені їхати три з половиною кілометри. Я вже подивилась по карті. Так, забор, зачинені ворота, <clears throat> паркан. Зараз спробую зайти, я маю подзвонити в двері. Дуже цікава ситуація. Так, хвіртка відкрита, відчинена була. Тому йду так.
Reste là. Reste là, tu vas embêter la dame. Reste là.
Ну таке. Майже нічим не допомогла, тому що в мене було в планері написано дев'ята, ой, сьома п'ятнадцять. Я була вчасно, але медсестра вже майже закінчила все. Там буквально вже закінчувала його одягати, дідуся. Ось тому я, ну, лише трохи допомогла його там притримати. І вона потім сказала, ну, взагалі-то на сьому треба. Е, ну, тобто я запізнилась на всі ці процедури, і дружина цього дідуся сама теж, ну, доволі така <laughs> е, м'язиста, з вигляду доволі здорова жінка допомагала. Але ось я. Ну, зато <laughs> мені довелося ось так наприкінці дня ще мити посуд і підмітати. Ось таки, так в мене завершився четвер. Їду додому. За традицією виходжу на зв'язок в останніх кадрах. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивились до кінця це відео. За коментарі вам теж щиро вдячна, за підтримку, за вподобайки, звичайно, і за підписку. Чекаю вас в наступних відео, які вже готую для вас. Бувайте!